Привіт, до вашої уваги огляд мішечка з ковдрами. Подивимося, що попадає. Настрій у нас ось така гарненька ковдра, м'яка. Дивимось далі. Ще така велика, гарний колір, біленька, тепла. Що у нас по наповнювачу? Це у нас півтора розмір. Наступну дивимось. Ще біленька, гарненька, до речі, розкладається. Стає ще більшою. Халафайдер, здається. А ні, вата. Тепла. Халафайдер навіть. Халафайдер. Дивимось наступну. Ще ось така ковдра. Це у нас на матрасник схоже. Такий гарненький, м'якенький. Трошки важкенька. Оце пір'яна. Ще ось така м'яка. В гарному стані. Овчинка. Велика ковдра з натуральної овечої шерсті. Дивимось далі. Ще ось така гарненька, двостороння, м'яка. Дуже-дуже гарно, дуже гарно виглядає ця ковдра. І вона така, ну, буде доволі тепла. Цікавий наповнювач. Його коли натискаєш, він назад повертається. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.